Дуже сподіваюся, що мій сечовий міхур витримає ці чотири з половиною години дороги, і мені не треба буде робити зупинки санітарні, скажімо так. Так, з'їжджаємо з траси на розв'язку. Дивимося ще раз. Ми проїхали двісті три кілометри за дві години двадцять хвилин. Тут ні під сорок, ніде витрати не скакають. Я чесно даю рекомендації, які автомобілі краще оминати. Друзі, а перед початком відео прошу вас долучитися до двох нагально важливих наших зборів і підтримати два підрозділи, які знаходяться зараз на Бахмутському напрямку. Наші друзі із сорокової О С Б «Кодак» та наші друзі з п'ятдесят шостої Маріупольської окремої мотопіхотної бригади.
Бажаємо міцного здоров'я, дорогі підписники YouTube каналу «Автогвоздь».
Прошу вас допомогти у закритті збору на F P V-дрони «Камікадзе».
Давайте разом скинемось на F P V-дрони, які ви знаєте, на що використовуються. Останнім часом збори йдуть дуже важко, закриваються довго, а там це дуже-дуже-дуже важливо. Тож, будь ласка, не пропускайте ці два збори, посилання залишаємо в описі під відео, в закріпленому коментарі. п'ятдесят, сто, двісті гривень, хто скільки може. Величезна подяка за підтримку Збройних сил. Все, переходимо до відео. Хвилинка реклами, друзі. Ми запускаємо наш телеграм-канал, в якому будемо публікувати цікаві новини з світу електромобілів, а головне для вас цікаві пропозиції автомобілів з гарячими цінами по швидкому викупу. Тож, якщо вам цікаво колись увірвати гарний варіант із гарною ціною, долучайтеся до нашого телеграм-каналу, буде цікаво і буде вигідно. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». З вами Володимир Гвоздик. Наша компанія займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи, зокрема з Норвегії, Німеччини, Нідерландів, Бельгії тощо. Нещодавно ми знімали відеоогляд на ось цей Mercedes E Q B, розказали про нього дуже багато і в коментарях прочитали ваші прохання зняти тест автономності. Тому зараз я сиджу в машині і у нас почнеться тест автономності, в рамках якого ми перевіримо, чи може цей автомобіль по трасі проїхати чотириста кілометрів із крейсером в сто десять кілометрів на годину. Так, ви вже бачили, що температура у нас за бортом двадцять градусів, і сьогодні вона підніметься, там десь буде двадцять чотири. Запускаємо машину, скидаємо тріпи і починається наш маршрут. Заходимо в подорож, обнуляємо тріпи, повертаємось до навігації і вперед. Зараз я вам десь виведу деталі маршруту. Виїжджати ми будемо ось з цього маленького містечка біля Тонсбергу. Найближча траса, на якій я можу зробити цей тест, це Е вісімнадцять. І рухатись ми будемо в сторону Крістіансану. Не доїжджаючи до нього на ста дев'яноста восьми кілометрах, розвертаємось і повертаємось назад.
Як ви бачите, у нас тут буде один ремонт дороги і кілька разів ми будемо проїжджати через якісь містечка, де буде зменшуватись швидкість. Сам Google прораховує на цей маршрут дві години дев'ятнадцять хвилин. Напишіть ваші думки, друзі, чи цей маршрут можна вважати тестом по трасі, чи це все-таки змішаний цикл. Тим часом я вже буду вимикати цей дисплей і починати наш тест. Інших можливостей зробити тест на більш швидкісній трасі в мене немає, тому використовую ту трасу, яка в мене є, і починаю робити цей тест. В цілому все буде прозоро, всі показники ви побачите на приладовій панелі, і сподіваюся, цей тест буде для вас корисним.
Мені близько двадцяти кілометрів треба доїхати до траси Е вісімнадцять, на якій максимально дозволено сто десять. Я буду їхати з плюс п'ять, тобто там, де сто десять, я буду їхати сто п'ятнадцять. Більше перевищувати в Норвегії не можна. Я знаю, що по цій трасі Е вісімнадцять в одному місці є ремонт дороги, і ми будемо проїжджати через декілька населених пунктів, де швидкість буде знижуватись десь до вісімдесяти, десь до дев'яноста кілометрів на годину. Проте все ж більшість маршруту машина буде тримати сто п'ятнадцять на круїзі, але ці сто п'ятнадцять на круїзі в кінці відео в показниках бортового ви не побачите, тобто середня швидкість буде зменшена через те, що мені зараз двадцять кілометрів до траси Е вісімнадцять треба доїхати з швидкістю пересування по населеному пункту, ну і плюс середню швидкість зіб'ють проїздки через оці кілька населених пунктів і ремонт дороги. Їхати ми будемо двісті кілометрів в одну сторону і двісті кілометрів в іншу сторону, тому показники вітру, показники спусків, підйомів, вони якраз нівелюються, і це ідеально правильно робити тест саме так, коли половина напрямку в одну сторону, половина в іншу. В Норвегії місцевість нерівна, тут будуть постійно спуски, постійно підйоми, тому я думаю, як для України цей тест супер-супер класний, тому що споживання тут будуть трішки вище, ніж в Україні. Ну що, друзі, до траси ми проїхали тринадцять кілометрів із середньою швидкістю сорок шість кілометрів на годину. Тепер нам оцей середній показник швидкості треба збивати. Максимально дозволено, якщо ви бачите зараз сто десять, на круїзі стоїть сто п'ятнадцять, і їдемо уперед іще двісті кілометрів. Потім робимо розворот і повертаємось назад.
Дуже сподіваюся, що мій сечовий міхур витримає ці чотири з половиною години дороги, і мені не треба буде робити зупинки санітарні, скажімо так. І наш експеримент з вами буде максимально чистий. Хоча, знову ж таки, чотириста кілометрів для будь-кого це забагато, щоб їхати без зупинки взагалі. Розумно, друзі, це двісті п'ятдесят — триста кілометрів, і це саме те, на що ви можете розраховувати із таким електромобілем, як цей. Дивимось на бортовичок, друзі. Відштовхуючись від стилю їзди моєї дружини, від її попередніх поїздок, ця машина прораховує чотириста шістдесят три кілометри автономності. І якщо їхати в лайті, то машина прораховує чотириста вісімдесят один можливий кілометр. Я думаю, що і той, і той показник у нас трішки знизиться, адже темп будемо тримати ми високий. Давайте слідкувати, в принципі, що там буде показувати нам машина. І ще коротенька вставочка. Тим, хто не дивився відеогляд на цей Мерседес, нагадаю, що рухатись ми будемо по рідній мерсівській навігації. Вона побудована на базі Google, проте з інтелектуальним помічником від Мерседеса. І по маршруту машина прораховує, яка максимально допустима швидкість, яка мінімальна швидкість на певних ділянках, які спуски, які підйоми, і таким чином машина прораховує рейндж. Тобто рейндж тут не нахвалений, а максимально наближений до реальності. Зараз навігація показує, що ми прибудемо до точки розвороту, це половина нашого маршруту в двісті кілометрів, о дванадцятій сорок вісім. І прибудемо ми із відсотком заряду п'ятдесят три. Проте машина думає, що ми будемо їхати згідно з Пе Де Де, тобто зараз у нас має стояти не сто п'ятнадцять на круїзі, а сто десять. Ну і подивимось, як зміняться її прорахунки. Я ж продовжую рухатися і сподіваюся, що для вас це відео буде цікавим.
Ну що, друзі, я проїхав зараз сто дев'яносто п'ять кілометрів. Доїжджаємо до розв'язки, на якій я буду зараз розвертатися на сто вісімдесят і повертатися по цьому ж маршруту назад. І зараз я для вас зніму показники з бортового, подивимося, е, яке у нас було споживання енергії. Так, з'їжджаємо з траси на розв'язку. Дивимося, що комп'ютер прорахував на даний момент середню швидкість у вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Пам'ятаємо, що я початковий відрізок десять кілометрів, е, їхав повільно, поки доїжджав до траси, і потім у нас була одна ділянка із ремонтом дороги. Е, здебільшого ми їхали або сто п'ять кілометрів на годину, там де обмеження в сто, або сто п'ятнадцять кілометрів на годину, там де обмеження було у сто десять. Так, зупинку робити не буду, знову ж таки, ви бачите, поки я робив цей розворот, у нас середня швидкість впала з вісімдесяти п'яти до вісімдесяти чотирьох кілометрів. І ви розумієте, що мені буде важко вам, е, показати в кінці нашого тесту, е, реальну там середню швидкість. Тобто все-таки машина сильно збиває, е, середню швидкість на ось таких маневрах. Окей, я набираю зараз на круїзі сто п'ять і перейдемо з вами в центральний дисплейчик, щоб ви змогли побачити, які у нас витрати. Е, на приборці ви бачите, що ми проїхали сто дев'яносто сім кілометрів. На це ми витратили дві години двадцять хвилин. І середні витрати склали шістнадцять і чотири кіловат години на сто кілометрів, що є рекордним, е, нереальним показником для, е, такої, е, важкої машини і для такої машини з абсолютно неоптичними квадратними формами. Як Mercedes зробив настільки енергоефективний двигун, для мене загадка, але маємо те, що маємо. Зараз знову ж таки, е, переключаємося в центральний дисплейчик, і я вам покажу графік витрат. Так, дивимось на графік витрат. Е, тут знову ж таки повторюються наші шістнадцять і три кіловат години на сто кілометрів. Машина споживає дев'яносто шість відсотків саме на двигун і чотири відсотки це інші споживачі, такі як клімат, е, і ввімкнені Д Х О. Зараз ми ще можемо подивитися ось в такому варіанті графіку і бачимо наш маршрут, що в принципі машина майже всюди по маршруту споживала в рамках цих шістнадцяти і три, десь там підіймалась до вісімнадцяти, десь було трішечки вище двадцяти, але в цілому, друзі, ви бачите, що плюс-мінус швидкість по маршруту була однакова. Там, де сильно просідає, це означає, що там десь був ремонт дороги, е, таких місць небагато. Ось тут, ось тут.
І на початку маршруту. В цілому ж ви бачите, що машина плюс-мінус має однакове споживання і графік цього споживання майже рівний. Є кілька моментів, де сильно низьке споживання, так само і кілька моментів, де високо. Ось тут і ось тут. Це можна пояснити, що там була траса і там був підйом, тобто там була і швидкість максимальна, і підйом вгору максимальний. І знову ж таки, ці пікові точки закінчуються тим, що йде спад. Якийсь саме спуск униз після підйому вгору. Тобто енергоефективність цієї машини очевидна. Ось я зробив графік за останні півтори години. В принципі, ми також бачимо, що плюс-мінус графік рівненький, і оці стрибки пояснюються тим, що в Норвегії саме гірська місцевість, де постійно спуски та підйоми. Продовжую рухатись сто п'ять. Зараз у нас обмеження до ста, і таким чином повертаємось ще двісті кілометрів назад. Дивимося ще раз. Ми проїхали двісті три кілометри за дві години двадцять хвилин. Зараз машина считала вісімдесят кілометрів обмеження. Падаю на вісімдесят п'ять. Схопив трішки, бачили бічну лінію, і машина реагує. Отже, двісті чотири кілометри проїхали, дві години двадцять чотири хвилини витратили, шістнадцять і три середній розхід, двісті тридцять кілометрів іще по залишку, тобто начебто Мерседес ніде не обманює. Залишилось всього лише знову проїхати цей самий відрізок в зворотньому напрямку і подивитися криву заряджання, що машина покаже на швидкісній зарядці. Зараз проїжджаємо крізь населений пункт. вісімдесят п'ять їхати не можу, бо норвежці дуже педантичні, вон всі тягнуться вісімдесят, тут я обігнати ніяк не можу. Дивимося, що показує рідна навігація, що ми прибудемо о чотирнадцятій п'ятдесят вісім. О третій годині ми прибуваємо, при тому, що зараз без десяти перша година. І Мерседес розрахував, що по прибуттю у нас ще залишатиметься дванадцять відсотків, тож мені десь заощаджувати начебто як не доведеться. Так як ми їхали, абсолютно не заощаджуючи, тримаючи максимально дозволену швидкість по маршруту, так ми будемо їхати і в зворотному напрямку. Бачите, проїхали половину маршруту. Я вже тут <laughs> за кермом більше двох годин. І нагадаю, що я буду вдячним, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою. Хто не підписаний, підпишіться. Стараюся знімати для вас цікавий контент, цікаві відео, тести, тож буде цікаво в майбутньому. Ну і в коментарях напишіть, як вам взагалі Мерседес, що ви про нього думали до цих відеооглядів і що ви думаєте зараз. Я, чесно кажучи, приємно вражений, не дивлячись на те, що ця машина в нашій сім'ї вже доволі давно і проїхали ми вже на ній близько п'яти тисяч кілометрів. Я зараз вставлю вам коментарі із попереднього відео, де диванні експерти писали про те, що цей автомобіль проїде чотириста кілометрів на трасі, тільки якщо посадити сюди бабусю і їхати зі швидкістю шістдесят кілометрів. Друзі, дуже вдячний за усі коментарі, які ви залишаєте, проте закликаю всіх писати з повагою. Думки у всіх можуть відрізнятися, ви можете думати не так, як я. Проте давайте все ж таки ввічливо, з повагою і конструктивно.
Цей канал не про хваління електромобілів, цей канал не про хваління Мерседесу. Я розбираю різні марки і даю свою чесну думку. Якщо в автомобіля є відзивні кампанії, якщо в автомобіля є болячки, то в кожному відео ви можете побачити, як я розказую про ці болячки, про ці відзивні кампанії і даю свою думку, що я раджу, що я не раджу. Багато електромобілів, які продаються на європейському ринку, те, що мені закидають, що я тут нахвалюю Європу, я чесно даю рекомендації, які автомобілі краще оминати, а які можна купувати сміливо. Включень по ходу маршруту назад вже робити не буду. Знімемо всі показники з бортового, коли вже зупинюся на зарядці і коли на щитку приборів буде пробіг в чотириста кілометрів. На жаль, друзі, немає в мене іншої траси, іншої можливості їхати стабільно зі швидкістю сто десять чи сто п'ятнадцять, відштовхуючись від моїх конкретно умов, роблю для вас саме такий тест. Тобто, бачите, десь ми можемо їхати сто п'ятнадцять, а десь маємо їхати ось як зараз вісімдесят. Коротеньке включення за тридцять кілометрів до фінальної точки нашої. Ось бачимо, двадцять сім кілометрів залишилось, п'ятнадцять відсотків у нас буде в батарейці по прибуттю. Тобто, в принципі, Мерседес прораховував все дуже-дуже чесно, навіть на нашу користь. Проїхали ми станом на зараз триста шістдесят п'ять кілометрів. В дорозі ми чотири години одинадцять хвилин і середню швидкість рахую вісімдесят сім кілометрів. Як би я не старався її підняти, друзі, один раз десь протягнутися по ділянці з ремонтом зі швидкістю шістдесят або ще менше, і все. І вона падає там на вісімдесят. І потім дуже-дуже довго їдеш зі швидкістю сто двадцять, сто п'ятнадцять, і вона не підіймається. Тобто, в принципі, хто розуміє, як працює цей бортовичок, той розуміє, чому ми бачимо середню вісімдесят сім. Отже, інтриги ніякої немає в тому плані, чи доїду я, чи не доїду. Як ми бачимо, залишок у мене дев'яносто кілометрів, їхати залишилось всього двадцять три кілометри, тож я абсолютно спокійно поміщаюся, ще й залишається запас. І єдине цікаве, що ми сьогодні побачимо, друзі, це крива заряду, що покаже машина на зарядці. Але подивіться на магію енергоспоживання. Так, зараз тут починається трішки спуск, до цього була рівна ділянка, де стабільно трималась там в районі шістнадцять і два, шістнадцять і п'ять.
Витрати мене дивують, а ви напишіть, як вам. Ну і зараз показую вам, що навіть сто двадцять при всьому моєму бажанні я тут тримати не можу. Максимально дозволена сто десять, і норвежці максимум, що їдуть сто п'ятнадцять. Тут не прийнято наморгувати, підпирати в бампер. По можливості вони, звичайно, дають дорогу, і я повертаюся до своїх ста двадцяти, але навіть сто двадцять стабільно тримати в Норвегії дуже важко. Так, у мене залишається по маршруту дванадцять кілометрів всього-навсього, і ми знову з'їжджаємо з траси на останній проміжок, де ми не зможемо їхати швидше, ніж вісімдесят. Ну, я постараюсь там витиснути більше, може десь сто, там камер немає, проте поліція може стояти в Норвегії. Але знову ж таки, зараз середня швидкість у нас піднялася до вісімдесяти восьми кілометрів на годину. І я думаю, що поки я доїду до зарядки, вона знову впаде там на вісімдесят сім. Буквально ось цей один маневр середню швидкість сильно-сильно вбиває. Бачите, ми їдемо там зараз тридцять сім, тридцять п'ять на цій розв'язці, а бортовичок собі перераховує цю середню швидкість. Ще один круговий. Ну і останні десять кілометрів. Ну що, друзі, фіксуємо наші дані. Ми проїхали триста дев'яносто один кілометр. Я вже не буду доїжджати ще дев'ять, бо немає сенсу. Витратили на це чотири з половиною години. Середні витрати зараз машина показує п'ятнадцять і дві кіловат години на сто кілометрів і середня швидкість вісімдесят сім кілометрів на годину. Зайдемо сюди і подивимось з вами наші витрати трошки більш детально. дев'яносто шість відсотків, які було у нас споживання на двигун, все інше трошки електроніка. Ось в такому форматі ми бачимо графік. Це у нас за дев'яносто хвилин, можемо показати за три години графік. Ось такий графік. Десь були обгони, десь були спуски, десь були підйоми, але в принципі ви бачите, що ми дуже рідко там підіймалися вище двадцяти кіловат годин на сто кілометрів по витратам. Тобто машина доволі енергоефективна, при тому, що їхали і сто п'ятнадцять, і сто двадцять кілометрів на годину. Але у нас тут ні під сорок, ніде витрати не скакають. Зараз почнемо тест заряджання, друзі. Машина ніяк не гріла, не готувала батарейку, тому що у нас зараз за бортом двадцять три з половиною градуси і тут гріти нічого. Якби машина вважала, що для досягнення пікових потужностей для заряджання треба щось підігріти, ми б це побачили у нас на графіку витрат. Але ми цього не бачили. Отож, перед тим, як перейти до фінальної частини нашого тесту, хочу вам нагадати, що ми ведемо два збори для двох підрозділів, які знаходяться зараз на Бахмутському напрямку, де точаться жорсткі бої. Це п'ятдесят шоста О М Б та бійці сорокової О С Б Кодак. Підтримайте цих хлопців, друзі. Дуже довго ми тягнемо ці два збори, ніяк не можемо завершити. Киньте по сто, по двісті гривень і давайте допоможемо їм там діяти ефективніше і щоб вони відчували нашу підтримку. Надважливі збори терміново, і я знаю, що ви можете долучитися, тому дуже прошу вас. В принципі, усі підписники на моєму каналі, ми вже як маленька сім'я. Бачу постійно одних і тих же людей в коментарях і знаю, хто донатить, і дуже-дуже вам вдячний, і бійці також вдячні. Тож не пропустіть ці два збори, баночки в описі і баночки в першому коментарі закріплені. Дуже дякую і йду під'єднувати машину. Так, друзі, не взяв захист вітру на мікрофон, тому вибачаюся, якщо тут вітер буде шуміти сильно. Під'єднуємося і буду показувати вам криву.
Так, ну що, друзі, сподіваюся, вам видно. Е, Прибули ми на чотирнадцяти відсотках, практично відразу машина набрала дев'яносто сім кіловат по потужності. Е, Будемо слідкувати, що там далі.
Після зарядки машина прогнозує знову чотириста п'ять кілометрів, при тому, що зараз дев'яносто відсотків в автомобілі. Що ж, друзі, я показав для вас тест автономності і я для вас показав тест заряджання, на що здатен Mercedes E Q B двісті п'ятдесят плюс. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим і сподіваюсь, воно допоможе вам зрозуміти, чи підходить саме вам Mercedes E Q B двісті п'ятдесят. Як ви бачите, з чотирнадцяти до вісімдесяти відсотків ми зарядилися за тридцять сім, здається, хвилин, і за сорок п'ять хвилин ми зарядили авто до дев'яноста відсотків. Ці показники, звичайно, не топові у дві тисячі двадцять четвертому році, але хто говорив про топовість цього авто? Якщо ви дивилися, знову ж таки, мій попередній огляд повноцінний цієї машини, то я там казав, що це у нас твердий середняк. Отже, тверді, середні, гарні показники ця машина і показує. Якщо ви хочете топ, то вам треба дивитися в сторону не E Q B, не E Q A, а E Q C або E Q E S U V, або E Q S S U V. Наразі все. Не забувайте вподобайки, коментарі, підписка, хто не підписався. Підтримуйте З С У, нехай всім щастить і слава Україні!